На моє місце сів.
Що
Можна, можна.
скарби доброї життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердні душі наші.
Господи, помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Создателю і Творче людського роду, подателю духовної благодаті, подателю вічного спасіння, пошли свого Духа Святого з небесним благословенням на бандури сії, кобзи і всі музикальні інструменти, щоб вони, озброєні силою небесного заступництва, були для тих, хто буде їх уживати, на тілесне спасіння і заступництво і поміч у Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь. Сказав воду, принеси воду. Благословляється, свячується бандури сії, кобзи сії і всі музикальні інструменти сії, благодаттю Пресвятого Духа, охопленням, окропленням води сії священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, свящаються музикальні інструменти сії, благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сії священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, свячуються музичні інструменти ці, благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сії священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрость, Пресвятая Богородице.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Блаженніший.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, блаженніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, молитвами Романа Солодкоспівця і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Вітаю всіх кобзарів, лірників, бандуристів із освяченням і бажаю, що, щоб вам Господь давав здоров'я, заступництво Божої Матері, щоб було над вами. І дякую вам усім, що відроджуєте оте наше невмируще мистецтво, бо Ну, бо то наші витоки, і ми мусимо йти до того, як би там не було. Багато нам кажуть, що от ви понадіваєте вишиванки, ви понадіваєте шаровари, наварите галушок, вареники, ото і вся ваша українськість. Ні, дорогі брати і сестри, це не так. Ця наша українськість – це витоки наші. Витоки, і ми від цього відштовхуємося. А тому нічого дивного немає, що і народці кажуть нам, що понацуплювали вишиванки і ходять. Правильно, понацуплювали, бо то є наші витоки, і ми до цієї, так би мовити, етнографічності маємо вертатися. Кобзарям вже і всім, всім музикантам дякую за те, що вони, що вони прийшли, що вони самостійно зробили ці інструменти, і хай Господь поможе молитвами Романа Солодкоспівця. Дякую.
Спаси Господи, Владико.
Забирайте, йдіть. А. Що, що? Вон до ікони хай.